Перехрестя вулиць Зодчих та Пирогова відкрили для проїзду автотранспорту. Про це повідомив очільник громади Сергій Моргунов на своєму телеграм-каналі та у Фейсбуці. Основні роботи з реконструкції перехрестя змогли закінчити в короткий період. За два тижні оновили трамвайне полотно за технологією «Оксамитовий шлях». Вінницький міський голова зазначив, що найближчим часом буде відновлено рух трамваїв. Нагадаємо, що наразі тимчасово не курсують трамваї за наступними маршрутами: номер один – муніципальний ринок електромережа, номер три – Вишенька електромережа та номер п'ять – Барське шосе електромережа.
Найважливіше те, що змонтоване покриття колії, це найскладніший, такий найбільш складний в технологічному плані процес. І з технічної точки зору проїзд уже по існуючому покриттю можливий. Підрядники і усі комунальні служби можуть працювати дуже швидко і злагоджено, і цей проект це показав, тому що величезна кількість робіт виконувалася одночасно, злагоджено, узгоджено і, в принципі, на усі виклики, які виникали під час робіт, реагували досить швидко.